Надії українського веслувального спорту з'їхалися до Матвіївської затоки Труханового острова столиці, де протягом двох днів тривали 22-гі героїко-патріотичні змагання «Пам'ять» з веслування на байдарках і каное серед дітей, підлітків та ветеранів. Учасниками змагань стали спортсмени з усіх областей України та з-за кордону.
Веслувальна база «Зеніт» знову зустрічала гостей. Цього разу на старт вийшли понад 300 учасників змагань. Присвячено захід пам'яті воїнів, загиблих у Великій Вітчизняній війні та в Афганістані.
Здесь закладываются основы их и будущей военной профессии. Именно вот с этой маленькой бухты может пойти возрождение украинского флота.
Вихованці малої флотилії – неодноразові переможці та призери престижних змагань не лише в Україні, а й за кордоном.
Всегда большое количество участников, да, молодых спортсменов. То есть это та волна, та надежда, как говорится, с которой мы потом ожидаем вот этих вот чемпионов Олимпийских игр, мировых, европейских, чемпионов Украины. Участие как раз вооруженных сил в этом, да, оно придает какой-то колорит положительный.
Змагання відбулися у два тури. Спершу спортсмени вийшли на дистанцію 1000 метрів, наступного дня на 500 та 200. Було багато молоді, і кожен сподівався показати найкращий результат.
В тому році зайняла третє місце. Ну, також хочу в цьому році зайняти щось.
Сегодня, ну, 1000 не сильно настроен, 200, думаю, лучше будет.
Чемпіонка Радянського Союзу Тетяна Бондаренко прийшла зі своєю онучкою. Цього разу не за перемогою, а щоб згадати свою молодість.
Чтобы все были живы-здоровы, ветераны. Вот это самое главное. Ну, а то, что какое они место займут, то уже дело десятое.
Веслування на байдарках і каное – пріоритетний вид спорту, адже пов'язаний із цілющою дією стихії води. Вперше у змаганнях взяли участь і параканоїсти.
Впервые в этом году мы открыли в школе спортивном клубе «Малая флотилия» паралимпийскую байдарку. Данный вид спорта будет уже на следующей паралимпийской олимпиаде.
Для меня был это первый раз, еще сильно нету подготовки большой. Я, конечно, очень нервничала, но все равно как бы довольна, что я сегодня еще и условия очень такие не для плавания, скажем так, то я справилась с этим.
Люди, которые, казалось бы, <clears throat> не имеют физического здоровья, но имеют мощное моральное здоровье, моральные силы. И каждый раз, поздравляя их, я говорил им, что есть герои, а они дважды герои.
Після змагань усіх переможців нагородили пам'ятними медалями та почесними грамотами.